Доброго дня, шановні члени комісії. Вашій увазі пропонується бакалаврська дипломна робота на тему "Проєктування та розробка веб-застосунку для управління баг-репортами". Роботу виконав студент групи К Н Т сто одинадцять Ярослав Тарасов. Об'єктом досліджень є процес створення, обробки та контролю баг-репортів у командній розробці програмного забезпечення. Предметом дослідження є програмний засіб для управління баг-репортами. Метою роботи є розробка веб-застосунку для управління баг-репортами в межах програмних проєктів з підтримкою розподілу ролей учасників та організованою передачею баг-репортів між ними, що підвищує ефективність командної взаємодії та якість розробки програмного забезпечення. Для досягнення цієї мети необхідно вирішити ряд задач: проаналізувати предметну область та існуючі аналоги, на базі чого сформулювати функціональні вимоги до застосунку, розробити структуру проєкту та бази даних для збереження інформації про користувачів, баг-репорти, зміни статусів, завдання тестеру тощо. Створити веб-інтерфейс для взаємодії з системою, реалізувати функціональність для взаємодії з системою, забезпечити базову адаптивність та привабливий дизайн інтерфейсу, протестувати застосунок на коректність роботи та зручність використання. Я проаналізував кілька популярних систем: Jira, Trello, Asana та Monday. Найбільш функціональною є Jira, проте вона складна для використання. Trello простіше у використанні, але менш гнучка. Asana й Monday мають збалансовану функціональність і зручність, але не пропонують безкоштовних базових версій, на відміну від Trello та Jira. Під час вибору фреймворку для серверної частини я розглянув три основні технології: Express.js, A S P dot NET Core та Django. Express.js зручний для початківців та, та гнучкий у реалізації мікросервісної архітектури, але не має вбудованої безпеки. Django забезпечує швидкий старт і має O R M, проте поступається продуктивністю та не оптимізований для мікросервісної архітектури. A S P dot NET Core забезпечує високу продуктивність, безпеку та чітку архітектуру, тому був обраний як фреймворк для серверної частини. Наступним кроком було обрати середовище розробки для серверної частини. Visual Studio забезпечує повну підтримку A S P dot NET Core, має вбудовані засоби роботи з базами даних, інструменти для тестування і потужний відлагоджувач. Rider має схожі можливості, але потребує J V M. Visual Studio Code, хоч і легке та кросплатформене, не має потрібного функціоналу і потребує налаштування розширень. Зважаючи на всі ці фактори, я обрав Visual Studio, оскільки воно надає найширші можливості для роботи з .NET і не вимагає додаткових налаштувань.
Для реалізації клієнтської частини я розглянув два сучасні фреймворки Angular та Vue.js. Vue.js вирізняється простотою в освоєнні, меншою вагою початкового пакета та високою гнучкістю при побудові архітектури. Проте Angular має такі переваги, як вбудована архітектура з чітким поділом та використання мови TypeScript, що підвищує безпеку та передбачуваність коду. Враховуючи складність завдання мого веб-застосунку, я зупинився на Angular. Серед інструментів для розробки клієнтської частини я порівнював Visual Studio Code та WebStorm. WebStorm має вбудовану підтримку тестування та розширені можливості, але є платним. Натомість Visual Studio Code – це безкоштовне, легке та швидке середовище, яке споживає менше ресурсів і має велику кількість розширень для роботи з Angular. Враховуючи потребу в зручному та доступному інструменті, мій вибір зупинився на Visual Studio Code. Розглядалися дві системи управління базами даних – M S S Q L та MySQL. MySQL має перевагу в кросплатформеності та безкоштовному комерційному використанні. Однак M S S Q L значно краще інтегрується з технологіями .NET, підтримує LINQ запити через Entity Framework та забезпечує високу продуктивність при роботі з транзакціями. Оскільки в моєму проєкті важливою є повна сумісність із серверною частиною на A S P dot NET Core, мій вибір – це M S S Q L. На цьому слайді представлено загальну архітектуру системи управління баг-репортами. Застосунок реалізовано за клієнт-серверною моделлю, клієнтська частина побудована з використанням Angular і реалізує S P A підхід, односторінковий інтерфейс без перезавантажень. Серверна частина, реалізована на A S P dot NET Core, відповідає за бізнес-логіку, обробку запитів, взаємодію з базою даних і файловим сховищем. Дані між клієнтом і сервером передаються у форматі JSON. Така архітектура забезпечує масштабованість, гнучкість, зручність супроводу та розширення системи. У системі передбачено набір сценаріїв для кожної ролі з чітким розмежуванням функціональності. Звичайний користувач має можливість зареєструватися, авторизуватися в системі, вийти з системи та переглядати перелік проєктів, до яких він належить. Головний розробник, відповідальний за організацію команди розробки, може створювати нові проекти, призначати розробників і головного тестера до проєкту, призначати розробників до баг-репортів. Для головного тестера в системі реалізовано окремий набір сценаріїв. Він може додавати тестерів до проєкту, підтверджувати виконання баг-репорту чи відхиляти. Розробник, у свою чергу, взаємодіє з тими баг-репортами, які були йому призначені. Він може відхиляти баг-репорти або передавати їх тестеру після виправлення. Сценарії для ролі тестера зосереджені на фіксації помилок і контролі за їхнім подальшим вирішенням. Тестер має можливість створювати нові баг-репорти, отримувати зворотній зв'язок щодо виправлення, підтверджувати виправлення або повертати баг-репорт на доопрацювання. Діаграма показує, як змінюється статус баг-репорту від створення до закриття. Це дозволяє структуровано керувати життєвим циклом кожного баг-репорту.
На цьому слайді визначено структуру бази даних з виділенням таких сутностей, як баг-репорт, файл, користувач, завдання для тестера, проект, статус баг-репорту, а також зв'язувальна сутність, що реалізує асоціацію між користувачем і проектом у контексті розподілу ролей. На цьому слайді демонструється інтерфейс сторінки вибору проєкту та форма для створення баг-репорту. Усе реалізовано із врахуванням зручності та інтуїтивності. На цьому слайді показано сторінки зі списком баг-репортів та докладним описом з панеллю керування. На панелі керування кожен учасник бачить лише ті дії, які йому дозволено виконувати згідно з роллю та теперішнім статусом баг-репорту. Останній слайд містить основні висновки за роботою. Дякую вам за увагу. На цьому мою доповідь завершено.